Усіх вітаю! Хочу поділитися своїм відгуком і водночас рекомендацією для тих, кому, можливо, саме зараз це потрібно. Якщо ви хочете змінити, покращити або зрозуміти своє життя, я щиро раджу познайомитися з неймовірно сильною жінкою Ірен Канунікова, вона же Ірина. З власного досвіду знаю, наскільки багато в цій людині знань, вмінь, здібностей і, що найголовніше, щирого бажання допомагати людям. З Іриною ви точно повірите в те, що ваше життя не просто може, а має бути таким, яким ви його для себе бачите. Звільніть себе від зайвих і шкідливих блоків і установок. Пропрацюйте вже нарешті все те, що болить роками. Повірте в себе. Результатом моєї терапії з Іриною є понижена тривожність і емоційність, підвищена самооцінка і впевненість в важливих для мене речах. І що найважливіше – працевлаштування після 12 років декрету. Тому особисто від мене щира і безмежна вдячність. Знаю, вірю, дію.